Привіт, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні ми будемо готувати форель карпатську. Для того нам потрібна форель. Форель я маю дві штуки, добре її перед тим почистив, промив. Потрібно забрати також зябра, щоб не гірчило. От. Ця форель має 550 грам та десь 500 грам. Ще нам потрібно сіль морська, олія, суміш перців, петрушка, лимончик і ще маємо тут розмарин. Перш ніж розпочати, я починаю з лимончика. Лимон я розрізаю, о, бачите, навпіл, а потім ось так. І також оцей кусок сюди. Його потрібно так нарізати, щоб всередину будемо напихати, щоб пізніше добре наша, ой, отак запихаємо, добре середина прожарюється. Перш ніж солити, я збризгую олійкою, бо наша форель слизька, щоб добре сіль і перець тримались, треба збризгати олійкою. Всередині не потрібно. І морською солью я солю. Солі можна солити, не боятися. Рибка візьме свою сіль, яку потрібно, скільки їй потрібно. Так, посолили. І зараз перчимо. Так, поперчили. І зараз я беру гілочку розмарину. Розмарину також небагато. Все. <clears throat> О, десь орієнтовно. Бачите, розмарин, петрушку.
І лимончики. Ось так. То ще один не поміститься, може і поміститься. Ось. І так само другу. Там менше можна гілочку менше дати. І петрушки. Даємо сюди. Так, друзі, у нас вийшло ось так. Бачите, тут більше я дав 3 лимончика, один ще залишив, щоб зверху полити при жарці. І зараз основний в цьому момент, що жарити потрібно дуже шкірка форелі смачненька, щоб вона не прилипала до решітки. Я викладаю, так, бачите, сюди цю рибку і хребтами сюди. І закриваю. Але тут я на замок не буду закривати. Бо при жарці вам покажу, як правильно жарити, щоб у нас залишилась шкірочка не пошкоджена. Так, наш вогник на мангалі. Бачите, вогник такий, жар невеликий, бо рибка, вона як складається від 45 до 80% з води, щоб вона добре жарилась і не була сухою, то треба вогник робити такий мінімальний. І я жару 30 секунд на цій стороні. Бачите, жарю так. Пройшло 30 секунд. І перекидаю на цю сторону. І потім решітку піднімаю. Так, пройшло 5 хвилин. Як жарити, і я ще злегка поливаю зверху лимончиком, щоб не сушилося. Так, друзі, бачите, хвилин прийшло 10. Ще рибка повністю не зготувалася, але бачите, наша решітка до рибки не прилипає. Бачите, я знімаю собі спокійно. Я зараз от перекину на слідуючу сторону. І бачите, от.
О, процес готування. Будемо бачити, як вона буде рум'яніти десь хвилин в загальному 20 хвилин, 25. Жар в мене невеличкий. Так що будемо жарити до готовності. Так, друзі, наша форель готова. І я буду зараз знімати. Бачите, ніде навіть решітка не вчепила. Трошки вона мені сунулася, я тут голову розчавив, але нічого. Але так, бачите, залишається красиво. І зараз будемо знімати, куштувати, пробувати. Так, друзі, наша рибка піджарилась. Я знімаю, бачите, сіточку. Трошки голову розчавив, але то нічого. Тут все збережено. Далі беру підносик і, щоб зняти, оп, бачите, і перевертаю. Трошки голова, каже, я розчавив, вона мені. Але бачите, яка рибка гарна, шкірка і лимончик. І зараз будемо до столу пробувати. Ось, друзі, бачите, наша рибка зготувалась і зараз спробуємо її всередині. Бачите, як добре випіклась. Ось. Так що смачного, раджу приготувати форель карпатську. І до зустрічі в слідуючому відео.